Це вода. Це вода, значить, кожний постой, це вода, цю воду ми веземо, бо це вода. Це вода, яка вода, ми цю воду.
Як команда Зеленського тільки не працює проти Порошенка. Ісландія ТВ одні з найяскравіших представників сміттєзвалища. Вони повністю влиті в кампанію Офіса президента і майже в кожному стрімі згадують Порошенка.
Петро Олексійович Порошенко, Порошенко. Порошенко, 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 Порошенко.
Цього разу вони розвалили поїздку Пороха в Херсон. Певно, що дуже зручно сидіти в своїх кріслах і сміятися над горем і допомогою для людей. Але чого лише не зробиш потьомнікам з Банкової.
Ситуація трагічна, а я сижу, дивлюсь і просто і мене розриває від сміху, я просто не можу.
Звісно, розриває, бо ти сидиш у своїй студії і отримуєш гроші за те, що просто сереш на голову. Бо це твоя робота. Ти робив це у 2012-му, у 2014 році. Ти працював на Януковича і його адміністрацію. Причому він сам визнає себе технологом.
Сотрудничали ли вы с Левочкиным когда-нибудь?
Со структурами, которые аффилированы с Левочкиным, скорее всего, да, я думаю, что да.
Как технолог?
Да.
Как технолог. А работали ли вы на там, администрации Януковича, как об этом пишут?
Скорее всего, ну, опять же, у меня был один проект, который я помогал людям, аффилированным с администрацией Януковича, помогал им справиться.
Ба більше, Петров розкритикував навіть собаку, яку Порошенко забрав з Херсону.
Як ти ще міг його назвати? Звісно ж, Херсон. Ну не Бахмут же, йоппересете, да? Хоча б було б цілком в стилі Порошенка взяти, назвати собаку з Херсона Бахмут.
Вовчик, Петров, а коли ти вже собаку з Херсона забереш і хоч якось назвеш? Чи єдині, кого ти можеш прийняти собі на роботу, це Іванови? Вам ще Сідорова не вистачає для повного щастя і збору усіх російських прізвищ. Просто російське і хворе.
Ну хворий, ну все, ну немає іншого.
Тому довіряти чи не довіряти цьому клоуну вирішувати тільки вам. І тримайте порох сухим, а розум гострим.